п'ятнадцяте березня. Відчуття приналежності. Проводити час після наших зустрічей – це чудова можливість поділитися тими речами, які ми не змогли обговорити під час зустрічі. Базовий текст, сторінка дев'яносто вісім. Активна залежність відділяє нас від суспільства, ізолюючи нас. Страх був в основі цього відчудження. Ми вірили, що якщо дозволимо іншим познайомитись з нами, то вони лише дізнаються про те, які у нас були жахливі недоліки, і відмовлять нам при першій нагоді. Коли ми приходимо на першу зустріч А Н, ми, як правило, вражені, коли бачимо, як діляться теплом та доброзичливістю інші одужуючі залежні. Ми теж можемо швидко стати частиною цього товариства, якщо дозволимо собі. Початком може стати похід до місцевої кав'ярні після зустрічі. На цих зборах ми можемо розвалити стіни, які відокремлюють нас від інших, та дізнатися щось про себе та інших членів А Н. Один на один ми іноді можемо розкрити речі, якими не хочемо поділитися на рівні групи. Ми вчимося невимушено розмовляти на цих вечірках і будувати глибокі та міцні дружні стосунки. З нашими новоспеченими друзями А Н нам більше не доведеться жити в ізоляції. Ми можемо стати частиною чогось більшого – товариства «Анонімні наркомани». Лише сьогодні я вирвусь з ізоляції. Я буду прагнути відчути себе частиною товариства А Н.